Під час чергового засідання Чернігівського виконкому розглянули фінансування та розвиток пакету програм модернізації закладів освіти Чернігова. Ці програми затверджені указом Президента України від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року щодо національної стратегії розбудови безпечного середовища в новій українській школі. Під час виконкому йшлося про три проекти для чернігівських шкіл із модернізації їдалень, поліпшення матеріально-технічної бази, а також гігієнічних умов.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження проекту програми модернізації їдалень харчоблоків у закладах освіти міста Чернігова на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Програма модернізації їдалень та харчоблоків дозволила розпочати системний процес покращення якості організації харчування в закладах освіти. Фінансування по даній програмі по факту визначається, залежить від можливостей бюджету. Бюджетом двадцять четвертої програми двадцять четвертий — двадцять шостий років пропонується затвердити сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Утім, наразі точна сума фінансування цих програм із модернізації невідома, адже вона залежатиме від можливостей міського бюджету. Також під час свого спічу Василь Білогура вкотре наголосив, що наразі освітня сфера міста перебуває в надскладних умовах.
Внаслідок повномасштабного вторгнення освітня інфраструктура міста Чернігова зазнала пошкоджень і руйнувань фактично сімдесят п'ять відсотків. А в минулому році для того, щоб відновити максимально швидко навчальні заклади, підготувати їх до нового навчального року, було залучено і всі можливі в законний спосіб, як то дозволяє чинне законодавство, фінансову допомогу. Це в першу чергу був міський бюджет, благодійна допомога. По окремих закладах підключалися і батьки з залученням волонтерських організацій, або хто мав можливість в інший спосіб допомагати. Всім навчальним закладам було акцентовано увагу на тому, щоб будь-яка допомога була максимально прозорою, висвітлювалася і про все <clears throat> за необхідності була можливість надати звітність кожному.
Розглянули також запит чернігівських рятувальників на фінансову допомогу для ремонту частин, пошкоджених внаслідок повномасштабного вторгнення.
Наші пожежно-рятувальні підрозділи під час повномасштабного вторгнення зазнали також руйнувань. І е, на даний час відновлені у нас е, на Масанах частина, е, проводяться технічні роботи по відновленню на Жабінська частина, на захисників України. Дана програма направлена на заміну опалення в частині, на заміну ми замінили фасадні ролетні ворота, хочемо зробити фасад в другій також частині і в першій.
Також під час чергового засідання виконкому погодили одноразові матеріальні виплати чернігівцям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, перерозподіл коштів міського бюджету та програми розвитку житлово-комунальної інфраструктури міста.